Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейс.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за 80 днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю 20 тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із паспорту. Філеас Фог із ним також паспорту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейс, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за 80 днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з паспорту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За 80 днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з паспорту. Навколо світу за 80 днів. Ми дізналися, що ви, шейх Емір, зараз у Суеці, тож просимо вашу світлість надати нам провідника через пустелю. Ми скоротимо шлях.
Мені шкода, друже, але я не можу виконати вашого бажання. Більш того, раджу взагалі не ходити через пустелю.
Чому?
Через банду розбійників на чолі з Абдулом Жахливим. Вони нагнали страху на всю пустелю, нападають на кожен караван.
А ваше військо, мсьє шейх? Хіба їм не під силу схопити того покруча?
Він невловимий, як шайтан, вічно кудись щезає. Уся країна його боїться.
Є давня приказка. Знання зцілює страх. Ми допоможемо знайти цього розбійника.
Це небезпечно, друже.
У нас немає на це часу. Маємо об'їхати світ за 80 днів, щоб мсьє Фог одружився на мамзель Блінді.
Єдиний шанс – це пароплав Монголія. Він відпливає сьогодні.
Прошу вибачити, о найосяйніший. Якщо гості хочуть на корабель, хай вирушають негайно. Він відпливає за кілька хвилин.
Мерщій, друзі, наймите візника біля виходу із палацу. Не гайте часу, наступний пароплав буде тут лише за 10 днів.
Їм потрібен візник, містере Фікс. Так, а хто може ним бути, містере Фікс? Я.
Візник! Візник!
Заміна гравця. Поїхали. Хто тут замовляв візника?
Ми, чоловіче, нам...
Чекайте, а раптом це фокуси Фікса. Я огляну бричку. Добре, його тут немає. Мсьє візниця, остерігайтеся товстуна з вусиками. Він майстерно маскується і хоче завадити нам.
Везіть нас у порт.
І хутко, бо спізнимося на пароплав.
Так, слухаюся.
Ми їдемо швидко, але будинки й повороти ніби ті самі. Візниця! Ми їдемо по колу!
Що ти кажеш?
Фокуси Фікса! Це Фікс! Фокуси Фікса! Зупини!
Не чіпай.
Віддай!
Сам віддай.
На, тримай!
Ви не встигнете на пароплав. Навіть і не мрійте.
Спізнилися, мсьє! Наступний пароплав буде аж за 10 днів! Ми не встигнемо об'їхати світ за 80 днів!
Грець із ним. Підемо через пустелю, як і планували.
Суходолом? Через пустелю? Але ж там Абдул Терібль!
Не маємо вибору, Паспарту. Банани.
Отакої! То-то зник! То-то! Шибеник!
Сувеніри, сувеніри, сувеніри із Суеца. Купуйте.
Чекай, поглянемо на товар.
Але мсьє!
Мій пане, у мене багато прекрасний товар. Тарілки, маски, свистики, бринчалки.
Які кумедні маски. Дайте дві.
Маски, мсьє Фог? Навіщо?
Покажи ще свисток. Гарний звук.
То що, один свистик, так, ефенді?
Ні, беремо усі.
Усі! Хвала вашій щедрості! От трясця, не вмієте їздити на верблюдах, містере Фікс? Ні, просто вони мене не люблять. Доведеться миритися, бо відстанемо від Фога. Куди ти сунеш, тварино? Схоже, вони зупиняються. Стій, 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 кому кажу. Поглянемо, що вони роблять.
Дивіться, мсьє, там щось чорніє.
Так, швидко наближається до нас. Дуже швидко.
Що це? Як страшно!
Пам'ятаєш? Знання зцілює страх. А це лише піщана буря.
Лише буря? А ви знаєте, як від неї врятуватися?
Маски, Паспарту. Дістань їх.
Оце так. Та вони геть подуріли. Маски. Вони вдягають маски у таку спеку. Містере Фікс, вітер дужче. Мерщій до верблюда і тікати. Хай йому грець, очі піском запорошило.
Пощастило, що ми придбали ці маски, мсьє, але верблюди пропали, а без них нам не перейти пустелю.
Ні, юначе. Пошукаємо сховок серед тих скель і обміркуємо наші дії.
Погляньте! Зі скелі біжить вода! Сховаймося від бурі! Стежці нема кінця краю. І стає дедалі темніше. Може, зупинимося?
Ні. Ходімо далі.
Чудовисько, мсьє, рятуйтеся!
Це просто летюча миша, Паспарту.
Але ми дуже далеко зайшли. Тут дуже страшно.
Поглянь, вихід.
Світло! Нарешті! Отакої! Ходіть сюди, мсьє! Тут ціле місто! Ціле місто!
Господи, яка краса!
Скільки барв! І червоний, і золотавий, і пурпуровий, але жодної людини! Нікого, мсьє! Агов!
Я зрозумів, Паспарту. Цей струмок, певне, Ваді Муса. Він протікає через місто і ущелину.
Та що то? Що то за будівлі?
Певно, це загублене місто Петра. Ми знайшли загублене місто Петра.
Давнє місто?
Усі будівлі було витисано з каменю багато сотень років тому.
А хто його побудував?
Гарне питання. Досі точаться суперечки. Місцеві вірять, що це зробили джини, духи, яких чарами підкорив місцевий король.
Коли він втратив свою магічну силу, джини повстали і вигнали людей. Кажуть, джини й досі ховаються десь у горах і проженуть будь-кого, хто насмілиться увійти до Петри.
Джини? Духи? У горах? Ліпше нам померти у пустелі, мсьє.
Дурниці, нам потрібен відпочинок. Зайдемо в один з будинків і подрімаємо.
Спати?
Це був гарний тиждень. Ми пограбували багаті каравани. Сьогодні ми правимо Петрою, а завтра захопимо всю Аравію.
Отакої. Прокиньтеся, мсьє, розбійники. Це той Абдул Терібль, про якого нам розповідав шейх Емір.
Хай Бог милує. Тепер зрозуміло, куди він щезає. Він переховується в загубленому місці Петра.
О, могутній, поглянь, кого ми схопили.
Кажи, хто ти? Найнечестивіший пес із псів.
Я Фікс із Фіксів, пане. Я нечистивий Фікс. Тобто містер Фікс, до ваших послуг.
Я Абдул жахливий. Я відріжу тобі вуха.
Дуже приємно, сер. Відріжете вуха?
Я залюбки зробив би це зараз, англійський пес. Але я маю для тебе роботу, тож просто почастую тебе моїм ціпком. І отак я частуватиму тебе щоразу, як побачу корито із водою для верблюдів порожнім.
Не хвилюйтеся, містере Кошмарний. Буде їм вода.
Кабуб, припни його ланцюгом.
Спи, доки можеш, англійська мерзото. Завтра носитимеш воду, доки тобі руки кров'ю не зійдуть.
От трясця, містер Фікс. Схоже, цього разу вскочили в халепу. Сидіти на мотузці, немов собака. У вас є план, містер Фікс? Чи є в мене план? Чи є в мене план? У мене?
То у вас є план, містере Фікс?
Трясця. Так погано, що я й говорю не своїм голосом.
Та ні, містере Фікс, це я, Філеас Фог.
Ми сховалися від бандитів.
Філеас Фог?
Саме так, Фікс. А опинилися ми тут саме через твої фокуси.
Бережи сили, юначе. Вони знадобляться, щоб утекти.
Втеча? Марна справа, навіть не думайте.
Чому?
Тому що вдень вас схоплять розбійники. А вночі, боже збав, джини. Дорогою сюди про це розповідали розбійники. У горах повно джинів тисячі. Це ж вони побудували місто.
Джини, ви теж про них розповідали?
Джини могли вигнати Абдула та його бандюків, але Абдул чаклун. Бачили його ціпок? Він чарівний.
Чарівний?
Так кажуть розбійники. Навіть джини бояться ударів ціпка, тому виконують усі накази Абдула. Вночі вони охороняють місто. Коли стемніє, ви почуєте їхній жахливий посвист.
Казочки для малят, Фікс! Вже стемніло, а твої джини не свистять.
Це вони, джини прийшли. Я ж казав.
Джини – істоти з казок.
Казкові істоти? А це що, Фог? Хіба це не свист?
Свист! У мене коліна трусяться.
Пам'ятаєш, що я казав? Знання зцілює страх. Ходи за мною. Бачиш шпарину? Дивись.
Не свистить! Мсьє, ви затулили дірку, і свист припинився.
Зрозуміли? Розбійників лякає вітер, що гуляє в тріщинах та дірках. У руїнах багато таких дірок і шпарин.
Дякую, мсьє, мені вже не страшно.
Добре. Коли розбійники ляжуть спати, влаштуємо втечу.
Ані чичирк, Фікс! Крім нас тобі ніхто не поможе.
Шейху Емір, ми знайшли сховок Абдула Жахливого.
О, це мед для моїх вух. А де?
Там, де річка прорізала скелю. Там вхід в загублене місто Петра.
Петра? Він переховується у Петрі? Але як? Його люди що, не бояться джинів?
У Абдула є чарівний ціпок. Навіть джини його бояться.
Але я не боюся того ціпка. Ми атакуємо розбійників і звільнимо мій народ від злодія.
Не варто нападати з боку ущелини, шейху. Там 4 вояка зможуть боронитися проти тисячі.
Навіщо казати про битву, коли вона ще не почалася? Ходімо, побачите, що я зроблю з бандитами.
В атаку! В атаку! Дивись, що буде з Абдулом. Не відступати! Вперед! Стійте! Куди ви? Ану назад! За мною! Я поведу вас! За шейхом! Друже, ти слушно казав, а я помилився. Абдула жахливого не перемогти.
Ні, шейх Емір. Це можливо. Залиште кількох вояків тут, а решту ведіть у гори. Нападіть з боку урвища і заскочите Абдула зненацька.
Рятуй Аллах. Нас переб'ють, як собак, щойно ми почнемо наступ.
Ні, якщо ви будете озброєні.
Якщо будете добре озброєні.
Про яку зброю йдеться?
Свистки.
Звісно, свистки. Свистки?
Правильно. Дістань їх паспорту.
Свистки? Він, мабуть, божевільний. Хіба можна його слухати?
Визнайте, містере Фікс. Ну, таке ваше майбутнє. Саме так, містере Фікс. Навіть якщо Фога не схопили, він не повернеться за нами. Ви носитимете воду до скону, містере Фікс. Наповнювати бурдюки, напувати верблюдів. Отакий кінець гідній людині, містере Фікс. Ви повернулися.
Цить, тихо. Де Абдул?
Мабуть, спить у своєму шатрі.
Чекайте тут. Ані чичирк.
Ну і де ж той клятий Фог?
Тихіше! Радій, що мсьє Фог прийшов тебе рятувати.
Вчасно. До справи. Я сповіщу людей шейха. Гей, розбійники! Чарівний ціпок у мене! Абдул втратив свою силу. Мої вірні джини зараз прийдуть і виженуть вас із Петри. Дивіться і слухайте!
О, могутній! Це джини! Прийшли по нас! Джини!
Рятуйтеся!
Джини!
Рятуй, Аллах, нам кінець.
Стійте, боягузи! Стійте, нікчемні неухи! Вас обдурили! Ніяких джинів не існує!
Вони не слухають ватажка!
Хай знає, як обзиватися псом.
Це ваша робота! Ви вкрали мого ціпка! Можливо, шейх мене й схопить, але перед тим я помщуся вам!
Мсьє, так і є! Він дістане нас раніше, ніж вояки шейха дістануть його! Я боюся!
Я теж.
Пам'ятайте, знання зцілює страх.
Так, але яке знання нам поможе?
Нам відомо, що річка кудись тече. Отже, десь є вихід. Мерщій, стрибайте.
Можемо плисти трохи швидше?
Можна, юначе. Маємо чарівний ціпок. Прошу, містере Фікс.
Смердючі пси! Я вам помщуся! Ви.
Ваша правда, месьє! Знання зцілить будь-який страх.
І я погоджуся.
Звісно. Схоже, ми троє в одній посудині. Утрьох усі ми.
Пливемо у човні.
З друзями пощастило мені. Мене звати Фікс.
Мене звати Фог.
А я Паспарту!
Молодець, Паспарту! Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для gurtom.com у 2015 році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, unless Fogg nicks his Fix's tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in 80 days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!